Далі нашу роботу. Тому я дякую вам всім.
Засідання Верховної Ради на сьогодні закрито. Ми вимагаємо відставки уряду, відставки усього кабміндяча, які відверто вкрали у ЗСУ і усіх громадян України під покровом Банкової. На дивовижу, сьогодні виступ Петра Порошенка уважно слухали навіть слуги. У деяких з них з очах було так само обурення тим, що відбувається з боку вигороджування кабміндічів. Чи це виліється у підписання ними підписних листів за відставку уряду, ми побачимо. Але так справу залишати не можна. Звільнення двох міністрів не перезавантажить усю систему. Увесь уряд має піти у відставку. Має бути нова коаліція і обрано новий уряд, якому залежить на українській державі. Уряд, в якого не буде прямої телефонної лінії з Єрмаком.
І ви цими двома жалюгідними цапами-відбувайлами хочете вирішити питання довіри, коли доведено, що сотні мільйонів доларів і мільярди гривень командою Алі-Баби і 40 розбійників уряду і 5-6 менеджерів розкрадалися і планують продовжувати розкрадати. Україна переживає найбільшу загрозу свого існування з 22-го року, 24 лютого. І якщо зараз які питання треба вирішувати, це питання довіри українського народу до влади, до Верховної Ради, це питання довіри партнерів до держави Україна, і це питання довіри фронту до тилу. Ви ведете до знищення Верховної Ради, знищення влади і знищення української держави. Європейська солідарність розпочала збір підписів за відставку уряду. Чому уряду, ви спитаєте? А що ви будете робити, як ви відставите двох міністрів, а на плівках є ще 5? Знову будете збиратися? А що ви будете робити з фінмоніторингом Проніним, який є на списках і інструктує, як обходити фінансову розвідку? А що ви будете робити з антимонопольним комітетом, який розслідується НАБУ і пред'явлено звинувачення? А що ви будете робити з членами спостережних рад, які розкрадають державний бюджет, крадучи кошти у військовослужбовців, які помирають на фронті? А що ви врешті-решт будете з фронтом робити?
який недофінансований? А що ви збираєтесь робити з бюджетом корумпованого уряду, який спрямований на підтримання діяльності міндічів, алібаб і інших бандитів? А що ви будете робити з ДБР, або як його на плівках називають базар-вокзал, який отримує вказівки для того, щоб переслідувати НАБУ, переслідувати САП, переслідувати Порошенка, переслідувати громадських активістів? А що ви врешті-решт далі будете робити з власною совістю? І сьогодні Господь дає нам шанс, шанс відновити довіру, шанс сформувати коаліцію національної єдності, шанс зустрітися з Зеленським і розпочати чесний діалог національного порятунку. І це шанс для нас всіх. Ми відповідально заявляємо, ми не будемо голосувати за цих спробу випустити пари, зберегти корупційну вертикаль. Ми закликаємо рішуче зупинити уряд Алібаби, рішуче сформувати коаліцію, рішуче перерозподілити гроші для фронту, рішуче відновити довіру партнерів і народу і рішуче врятувати Україну. Я вірю в вас і закликаю ставити підписи. І слава Україні! Не розходимося!
Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так? Ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги, я просто ще раз... Шановні колеги, на превеликий жаль, ми не можемо продовжувати далі нашу роботу, тому я дякую вам всім за результативну роботу. Зараз оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Слава Україні! Я прошу лідерів фракцій і груп зібратися в мене. Дякую.